Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Це туалет співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тимура Міндіча, пише політолог Процишин Богдан. Нагадаю, хлопці та дівчата з кварталу тепер мають гарний матеріал для жартів. Телеграм-канал «Офісне мишеня» таємну квартиру Міндіча уже охрестив квартирою Зеленського, яка похоронила його політичні амбіції повністю. Тетяна Ніколаєнко підкреслює, судячи з того, що ім'я Тимура Міндіча все частіше згадується в контексті можливої підозри НАБУ і САП, а його постать може стати таким собі Свинарчуком Зеленського, то вирішила зібрати всю доступну інформацію про нього в одному місці. Чи не вперше в політичних новинах Міндіч з'явився у квітні дві тисячі вісімнадцятого року суто випадково. Михайло Ткач знімає сюжет про день народження Коломойського, місце святкування якого журналіст визначає по фото гостей. І хто ж один із цих гостей? Так, це Тимур Міндіч, партнер Коломойського у певних бізнесах та один із співвласників «Квартал дев'яносто п'ять». В період дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий Міндіч не раз буде зафіксований журналістами під час поїздок до Коломойського в Ізраїль, і його вже тоді називатимуть контактером між майбутнім президентом Зеленським та олігархом. Сам Коломойський в інтерв'ю «Українській правді» називає Міндіча бізнес-партнером з девелоперських проєктів, який його в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому познайомив із Зеленським, а також згадує, що колись Міндіч міг стати його зятем. Джерела Цензорнет поділилися спогадом про шлюб, нібито було скасовано через те, що майбутній зять, скажімо так, дещо зловживав посиланнями на ім'я майбутнього тестя, тому шлюб скасували, але в партнерах лишили, сказав співрозмовник. Іноді, за його словами, Коломойський, спілкуючись із Міндічем, міг назвати принизити публічно останнього, відправляючи на кухню по щось. Не менш цікава постать реальної тещі Міндіча, покійної Алли Вербер, фешн-директорки московського ЦУМу, про яку розповів колись телеграм на Згарі. Про святкування для народження Зеленського в квартирі Міндіча ви знаєте і так, але значно цікавішою його історія стає, коли від справи в офісі виходить Сергій Шефір і на його поле заступає Міндіч. Саме останнього називають головним лобістом Олексія Чернишова в «Нафтогаз», після чого одразу розпочинаються якісь згадки про бек-офіс Міндіча, там же і повернення схем Януковича часів, але це тільки натяки. Про Міндіча говорять прям дуже неохоче. Але про вплив на міністерство Галущенка було цікаво послухати. Олексій Гончаренко підкреслює, Міндіч кинув Коломойського, як і взагалі з'явився Міндіч у Зеленського. Він був давнім співробітником Коломойського і у Ігоря Валерійовича не дуже системний бізнес. Тобто там немає вертикальної кампанії, холдингу чи великої кількості працівників, які відповідають за напрямки і так далі. Тема там собі хаос. Але навіть у цьому хаосі в Коломойського було кілька людей, на яких були записані великі шматки бізнесу. Міндіч був одним із таких наближених. Як тільки Коломойського взяли, Міндіч прийшов до ЗЕІ, злив усе. Після цього більша частина всього, чим володів Коломойський, перейшла до офісу президента, і трохи йому Міндічу залишилося.
Ну, ви розумієте, чому найближчий бізнес-партнер Коломойського дозволив тепер проводити запис в квартирі Міндіча. І це ще невелике послання до Зеленського. Зазвичай люди, які зрадили один раз, зрадять і вдруге, тому не дивуюся, якщо побачимо Міндіча в НАБУ, де він дає покази. Каса вже ближче Володимира Олександровичу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.